Так, ось такого плану станочок. Це 130 на 60. Тут виготовляється повністю все необхідне для фрезерних робіт. На даний момент от відбувається фрезеровка, оце 150 на 80. Ось, наприклад, як він працює. 8 тисяч оборотів. Маслостанція на 1 літр. Ось 8577 оборотів. От шкала. По X, по Y, по Z. Вектор. Ну, я думаю, все буде на мазі. Це він зараз робить алюмінієву плиту. А ось зразок, який вже зроблений. Ось, наприклад. Класно? Супер, да? Ну, тут є закінчення, вони поправляються, бачите, риски, вони поправляються. Ну, це буде тема. Мені вже подобається. Звісно, ця арка буде дорога, але вона супер виглядає. Тобто, що хочете, можна буде зробити.